Кожен раз я дивлюсь на небес висоту, скільки там таємниць їх ніяк не збагну. Серед сотень і тисяч людей на землі ти створив свою церкву в містечку моїм.
Скільки душ, скільки доль ти під крила зібрав, як малих пташенят нас ростив, зігрівав, щоб колись, залишивши гріховний весь гнів, наші душі знялися в духовний політ.
Допоміг нам усьому Господь, тут поставимо камінь пам'яті, зберігав ти наш дух, нашу плоть, і були ми тобою доглянуті, як поглянем минулі роки, бачим, як направляв наші кроки ти, серце милості Боже твої, неможливе можливим зробив лиш ти. Все було, наші кроки були нелегкі, гіркий сліз, гіркий розпач молитви вночі.
Хтось із нас міг цей шлях проти вітру пройти.
Ну а ти, хто упав, ти, Господь, підніми, поможи, щоб на тебе дивилась душа, щоб під нами лишилась земна марнота, від гріховного бруду серця очищай, щоб як золото бути нам, Боже, ти дай, допоміг нам у цьому Господь, тут поставимо камінь пам'яті, зберігав ти наш дух, нашу плоть, і були ми тобою доглянуті, як Поглянем минулі роки, бачим, як направляв наші кроки ти, все це милості, Боже, твої, неможливе можливим зробив лиш ти. Час іде, ми не знаєм, коли ти прийдеш. Може, кров, може, подих і нас забереш. Із років нам життя павутину плетеш. Будем славити Бога ще поки час є. Допоміг нам у цьому Господь, тут поставимо камінь пам'яті, зберігав ти наш дух, нашу плоть, і були ми тобою доглянуті, як поглянем минулі роки, бачим, як направляв наші кроки ти. Все це милості, Боже, твої, неможливе можливим лиш ти зробив.
Вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорога церква. Вітаю із особливим днем, який ми сьогодні згадуємо, особливою подією, яка без сумніву має значення на е, життя людства, на суспільство. Це сходження Святого Духа на апостолів, на учнів Ісуса Христа. Це народження церкви. І про цю подію записано у діях святих апостолів. Досить багато євангелисти пишуть про те, що відбувалося. Але ми згадаємо текст, який записаний у першому розділі дії святих апостолів, восьмий вірш. Слова Ісуса Христа. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі». Ісус Христос залишає для своїх учнів, для апостолів, залишає ось цю, ось цю обітницю. Ви приймете силу. Так, вони були досить безсилі на той момент, вони були розчаровані, вони були подавлені, але вони отримують ось цю обітницю, що ви приймете силу в той особливий момент, коли Дух Святий злине на вас.
І ви не просто отримаєте силу, а ви отримаєте силу для того, щоб свідчити про великі Божі діла. Що для цього потрібно було зробити? Ісус Христос не говорив особливо про це. Але те, що е, звучало, можливо, між рядочків, те повеління, яке Він залишив для них, щоб вони залишалися і були разом, вони виконали. І написано у чотирнадцятому вірші цього ж першого розділу, написано, що вони всі однодушно були на невпинній молитві із жінками, із Марією, матір'ю Ісусовою та з братами Його. Потім в другому розділі, в першому вірші знову написано, коли ж почався день П'ятидесятниці, всі вони однодушно знаходилися вкупі. І далі вже в четвертому розділі цього ж, цієї ж книги «Дії святих апостолів» написано про те, що учні, вони були разом. Церква була разом. І далі, коли говориться про життя Першоапостольської церкви, церкви, яка виникла в день П'ятидесятниці, говориться про те, що вони були однодушні, вони були разом. Тобто в їхньому житті виконувалася ще одна обітниця, яку залишив Ісус Христос. Коли Він молився, в первосвященницькій молитві Ісуса Христа, це сімнадцятий розділ Євангелія від Івана, Він говорить такі слова: «Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. А ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Я у них, а ти у мені, щоб були досконалі водно, і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив». Дорогі мої, ми, звичайно, хочемо, щоб і наше життя було успішним, цілеспрямованим. Ми, звичайно, хочемо, щоб і церква була сильною. Але для того, щоб церква була сильною, результативною, а церква – це ми з вами, це спільнота віруючих людей, щоб ми були однодушні, щоб ми разом молилися, щоб ми однодушно направляли свої молитви до нашого Небесного Отця, щоб ми бачили і направляли свої погляди до однієї цілі.
Чи є сьогодні ми такими? Це питання до кожного з нас. Тому що кожного разу, коли ми в нашому фізичному житті, коли ми святкуємо день народження, ми підбиваємо якісь підсумки. Так само, і коли ми святкуємо день народження церкви, ми підбиваємо підсумки. Отож, церква першоапостольська, вона однодушно знаходилася вкупі. Вона однодушно була на невпинній молитві. Вони розуміли, для чого ось ту силу вони отримали. Силу для проповіді Євангелії. Нехай наше життя, воно буде сповнене силою Духа Святого. І нехай наша ціль буде в проповіді великої любові Божої. Амінь.